Усім привіт! На днях викладала відео про вино. Ой, Боже, ви дивіться, яка гарна, яка гарнюнька просто. <laughs> Ось. Розказувала, як я його роблю, і все, ну там швидесенько за 15 секунд. І багацько чого не сказала. Зараз задають дівчата мені питання. Вон, бачите, як булька. Клас. Буль-буль, буль-буль. Це така кришечка з гідрозатвором. Ну, є ще такі, що можна трубочку, водичку вставляти. Коротше, дивіться, вишню, виноград чи ще що кажуть туди. Ну, там спрашували за йошту. Все, що ви будете класти, його мить не треба, бо на кожній ягодці є природні дрожжі. Ось, і вони повинні грати. Тому, ще раз, любу ягоду 10 кіло, плюс 5 кіло сахару, цукру, плюс 5 літрів води. Це все жмакаємо добре в якоїсь там тарі. Да? І цю тару ми не закриваємо плотно. 3-4 дня ми опускаємо шапку, воно буде підійматися, бо воно ж буде грати, і оці всі вишні, чи що вам треба пережмакувати, щоб воно опускалось. І оце так протягом дня 2-3 рази ми оце жмакаємо його. Воно собі опускається, далі грає. Все це робиться, ну, в хаті хай стоїть, я не знаю, не на сонці, бо на сонці йому буде дуже жарко. Потім ми це все відсиджуємо від цих ягід, від косточок, від всього, через марлю, через все заливаємо в баночки, в бутилочки. Можна просто в трьохлітрові банки заливати. Можна просто в трьохлітрові, ну це в мене трошки інший рецепт, але теж вино. Можна просто оту вишню переціжену залити трьохлітрову банку, а одіть отак перчатку. І це все повинно ще в нас грати десь біля місяцю. Оце все в нас грає, воно ж, бачите, воно ж видно, що воно грає. Така штучка, воно з бульбашками булькає, воно грає біля місяцю. Тут перчаточки натягнуті, поки вони не опустяться повністю, поки навіть не почнуть втягуватися назад туди в бочку, його трогати не треба. Потім що ми робимо? Ми просто беремо трубочку, засовуємо сюди. Тут буде осадочок, як воно виграє. Ось ця піночка уйде, буде осадочок. Ми беремо трубочку і стіжуємо без всяких осадочків, можна переціжувати вже і через марлечку, як хочете, але без оцього всього, ну, як сказати, без пінки, без осадку, по бутилкам. Все. Дівчатки, якщо у вас так вийшло, що бродила в бочці, да, і ви в бутилки залили, а воно не хоче бродити, то можна додати трохи сахару. Значить, дріжджі з'їли наш сахар. Скільки додавати, це ви вже самі по собі. Якщо сильно кисленьке, то додайте там стакан, два цукру, як уже ви вирішите. В общем, ось такий простий, дуже гарний, а головне смачнючий.